Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні поговоримо про гострі риносинусити, діагностику та лікування. Осінню минулого року, 23-го, у нас вступив в силу новий наш протокол по риносинуситам, який замінив попередній 16-го року, в якому так само у нас все було про риносинусит. Чому саме риносинусит? Це не просто зміна назви риніту і синуситу на риносинусит, це інша зовсім концепція, яка базується на європейському погоджувальному документі ЕПОС 2020, і, власне, наш протокол 23-го року базується на ЕПОСі 20-го року. Чому саме ЕПОС? ЕПОС на сьогоднішній день це є найбільш доказове джерело, в якому було опрацьовано 3383 наукові дослідження і, відповідно, зроблені висновки, що було доказовим, що недоказовим, що має підґрунтя для застосування, що ні. І, відповідно, згідно нашого протоколу, найчастіше гостра інфекція – це гострий вірусний риносинусит, і який рідше переходить у поствірусний, і бактерійний буває вже зовсім малу кількість випадків. Як діагностувати гострий вірусний риносинусит? По-перше, це великі симптоми: закладеність носа і виділення з носа. Причому виділення можуть бути передні або задні. До додаткових симптомів відноситься біль або відчуття тиску в ділянці обличчя, зниження або втрата нюху і кашель, притаманний більше для дітей. Чому для дітей? Тому що відстань між носовою порожниною і гортанню у них значно коротша, через то це більше притаманно для дітей. По терміну. Гострий вірусний риносинусит ми будемо ставити тоді, коли захворювання до 10 днів за умови відсутності погіршення симптомів після 5-го дня захворювання. Які ж віруси у нас викликають гострий вірусний риносинусит? Найчастіше це у нас риновірус. І, безумовно, грип, парагрип, коксакі, вірус коронавірус, метапневмовірус, бокавірус та інші. І, власне, ще бачите дослідження 2016 року, коронавірус так само по деяким дослідженням був на другому місці після риновірусної інфекції. Але на той час він фактично не викликав жодних ускладнень, ні пневмонії, ні інших серйозних наслідків. Але в 2019 році ми дістали пандемію, тому при діагностиці пацієнта з гострим вірусним риносинуситом слід звернути увагу на те, чи входить він до групи ризику. Група ризику – це у нас похилий вік або інші хронічні захворювання, такі як діабет, гіпертонічна хвороба та інші.
Власне, якщо пацієнт є з групи ризику, нам обов'язково бажано провести тест на грип і коронавірусну інфекцію. Чому це особливо актуально в перші дні захворювання? Тому що тільки в перші дні захворювання у нас ефективна пряма противірусна терапія. Для грипу це озельтамівір, для ковіду це ремдесивір. І якщо ми це не зробимо, відповідно пізніше їхнє застосування буде вже неефективне. Згідно інструкції, ефективність цих препаратів є в перші 5 днів. Але ми не знаємо, який буде перебіг у даного пацієнта. Якщо він є з групи ризику, очікується, відповідно, більш важкий перебіг. Рентгенграфія. Недоцільно на сьогоднішній день її робити. Власне, зміна концепції передбачає, що нам не треба заглядати, чи є процес в приносових пазухах. Коли приходить пацієнт і питається: доктор, у мене є гайморит? Так, він був у вас з перших днів застуди. І робити рентген, чи робити пункцію, щоб подивитися, чи там щось є, абсолютно недоцільно. Ми розуміємо, що такий процес поширюється як на ніс, так і на приносові пазухи. І, відповідно, робити рентген або комп'ютерну томографію без додаткових показів доцільності абсолютно немає. Отут крайні справа – це комп'ютерна томографія пацієнта із звичайною застудою. І, очевидно, пацієнт не застосовував протизапальну терапію, а тільки судинно звужуючи до носа. Комп'ютерну томографію слід виконувати тоді, коли у нас є підозра на внутрішньоорбітальні або внутрішньочерепні ускладнення. Що ж робити таким пацієнтам з гострим вірусним риносинуситом? Перш за все, уникати антибіотикотерапії. Також уникати інтраназальних кортикостероїдів, оскільки кортикостероїди у нас пригнічують імунну відповідь і в період вірусної інфекції вони точно є недоцільні. Що рекомендовано в цілому світі як перше лікування застуди і які, власне, ті препарати, які впливають на два основні симптоми. Це закладеність носа і ринорея. І до таких середників відноситься парацетамол. Тобто парацетамол у нас саме впливає на два основні симптоми захворювання. Що стосується інших нестероїдних протизапальних, таких як ібупрофен, їх можна застосовувати тоді, коли є виражений біль. Біль голови, біль у вухах, біль у м'язах, а також чхання. Пам'ятаємо, що під час перших днів захворювання досить часто є потужна виражена ринорея, яка триває протягом декілька днів. І, відповідно, в ці дні у нас може бути ефективним застосування антигістамінних препаратів. В епосі вони так само наведені як А1 ефективність і доказовість саме в перші дні захворювання. Пам'ятаємо, що гістамін підвищує ексудацію і набряк, і, відповідно, в перші дні нам це якраз буде дуже доцільно.
Але потім у нас рясні прозорі виділення змінюються на густі, жовті, зелені і інші. І колись це вважалося вже приєднанням бактерійної флори. Тепер вже все не так. Ми пам'ятаємо, що наші клітини захисту, такі як нейтрофіли, макрофаги, Т і Б лімфоцити, вони якраз і забарвлюють ці виділення саме при вірусній інфекції, як це у нас наведено в епосі 2020. Саме в таких випадках, коли ці виділення густі, їх важко видалити, відповідно, можуть бути доцільні муколітики, такі як бронлес. Карбоцистеїн, який розрізає глікопептидний ланцюг, дозволяє краще це все повидаляти. Крім того, бронлес регулює саме флуміцин і сіаломуцини, за рахунок чого покращується дренування і мукоциліарний кліренс. Крім того, бронлес зменшує агрегацію вірусів, приєднання їх до наших рецепторів і також зменшує чутливість рецепторів віруса, за рахунок чого відбувається менше приєднання до слизової і до наших клітин. Також бронлес зменшує набряк за рахунок зниження рівня інтерлейкіну 8 та 6. Що стосується деконгестантів. Як описано в епосі, сучасні дані припускають, що високі дози деконгестантів, високі, можуть мати невеликий позитивний вплив на суб'єктивний ступінь закладеності. Слід розуміти, що назальні деконгестанти, вони впливають фактично тільки на нижню носову раковину, зменшуючи її в об'ємі. Але нижня носова раковина – це у нас наш носовий клапан. І, відповідно, впливаючи на нього, ми можемо порушити регуляцію природню цього клапану. Крім того, часом вважають, що якщо застосовуємо судинно звужуючі, судинна звужується і, відповідно, щось там розширюється. Але ж судинна звужується у нас тільки в своєму просвіті, а зовнішній діаметр судини залишається сталим. Власне, дані про носовий клапан, про нижню носову раковину. Особливості цієї будови, кавернозна тканина нижньої носової раковини описана ще в 1895 році. У нас про особливу актуальність носового клапану часто згадував професор Безшапочний.
Також застосування судиннозвужуючих у дітей може призвести до отруєння деконгестантами, і такі діти можуть потрапити в відділення інтенсивної терапії. Гострий поствірусний риносинусит. Коли виставляємо ті самі симптоми, але за умови погіршення симптомів після 5-го дня захворювання або стійкість симптомів після 10-го дня захворювання. Як правило, вірус в таких випадках вже відсутній. Що тут додається у нас до лікування? І тут, відповідно, вже можна застосовувати інтраназальні кортикостероїди. Бактеріальний риносинусит. Коли ми виставляємо бактеріальний? Звісно, що не тоді, коли у нас є зелені виділення. У нас є ряд симптомів, і нам слід набрати три з них для того, щоб ми встановили гострий бактеріальний риносинусит. Серед тих симптомів виділення переважно однобічні, двохфазність захворювання, не слід путати з погіршенням після п'ятого дня захворювання, тобто тут у нас мало б бути спочатку поганий стан, потім дещо покращення, потім знов погіршення стану пацієнта. Значний локальний біль, переважно однобічний, лихоманка більше 38 градусів, і з лабораторних показників у нас підвищення ШОЕ або С-реактивний білок. Зверніть увагу, ніякої лейкоформули тут немає. Фактори, які додатково впливають на розвиток бактеріального риносинуситу гострого, і причому він може бути і первинний. Серед таких факторів є стоматологічні інфекції та маніпуляції, ятрогенні, операції навколо носових пазухах, тампони носа, штучна вентиляція легень, імунодефіцитні стани, порушення мукоцилярного кліренсу, механічні – це викривлення носової переділки, поліпи носа, гіпертрофія носових раковин, пухлини, травми, сторонні тіла, гранулематоз. І, безумовно, що так само попередня вірусна інфекція верхніх дихальних шляхів або алергічний риніт, як сьогодні кажуть, риносинусит. От тут фактично випадок, коли виявлено випадково затемнення лівої гайморової пазухи, і це відбулося після екстракції зуба. Через 1,5 місяці слизова абсолютно нормалізувалася. КТ робилося зовсім з іншого приводу, скарг на болі в пазусі взагалі були відсутні. І фактично риносинусит був іншого характеру.
Перераховані різноманітні стоматологічні маніпуляції, імплантація, інші, які, відповідно, можуть призвести до процесів у верхньощелеповій пазусі. От ви бачите, тут у нас такі апікальна кіста на верхівці зуба, недопломбований канал, і це, як правило, призводить до хронічного процесу, до тривалого потовщення слизової в пазусі, але це часом може і проявлятися гостро, коли відбувається прорив, і, відповідно, процес може бути гострим. Сучасні технології у нас дозволяють це гарно все виявити. Що ж робити, якщо у нас є бактерійний риносинусит і рекомендація ЕПОС 2020 для дорослих, тут у нас антибактерійна терапія. І, зокрема, у нас застосовуються бета-лактамні препарати як препарати першого вибору. Так само рекомендації ВОЗ стосовно першого вибору при гострому риносинуситі. Це амоксицилін або амоксицилін-клавуланат. Це вже тривалий час, багато років, відповідно, ці препарати є в рекомендаціях, так само і за 23 рік. Але в 23 році експертна група ВОЗ так само наголосила на тому, що велика кількість клавуланової кислоти може призвести до розвитку непотрібних побічних симптомів. Тому кількість клавуланової кислоти, якщо вона насправді доцільна, має бути мінімальна. Також в рекомендаціях ВОЗ, наприклад, для лікування гострого тонзиліту, фарингіту, оскільки тонзиліт вони окремо не виділяли, відповідно є феноксиметилпеніцилін. Є він у нас на ринку? Немає. Виконуються рекомендації? Поки що ні. Дослідження СОАР, перші публікації, які були у 2018 році, про дослідження, зокрема, в Словацькій Республіці, показали, що амоксицилін і амоксицилін-клавуланат мали ефективність тільки 64,2%. Теж цікаве дослідження, яке було проведено в різних містах у 2021 році, і говорить про те, що фактично кожне місто має свій біофільм, біофлору унікальну, як відбиток пальця, по якому можна визначити, з якого міста є людина. Мета-аналіз 2022 року про те, які доказові у нас дослідження існують в антибіотикотерапії гострих риносинуситів. І тут наведено якраз одне з цікавих досліджень про порівняння цефіксиму і амоксициліну. І амоксицилін був тільки в 65% випадків ефективний. До речі, ці цифри якраз корелюють із дослідженням СОАР у Словацькій Республіці.
Прийнято вважати, що основними збудниками гострого вірусного риносинуситу є, перш за все, пневмокок, гемофілюс інфлюенса і мораксела катараліс. Але дехто з тим не погоджується. Крім того, є складність ідентифікувати збудника в носі і в приносових пазухах. Також у світі ще з 2000 року застосовується семивалентна пневмококова вакцина. У нас так само застосовується вакцинація проти гемофілюс інфлюенса. Тому зараз говорять про те, що, як правило, це вже ті збудники, які були на першому місці, можуть вже не бути на першому місці. Війна в Україні триває з 2014 року, і є дані ще війни в Афганістані, в Іраку, які говорять, що під час воєнних дій кількість антибіотикорезистентних збудників значно зростає. Європейські центри контролю за захворюванням рекомендували превентивну ізоляцію та скринінг на носійство мультирезистентних бактерій для пацієнтів, переведених із лікарень в Україні. Це, відповідно, відбулося після повномасштабного вторгнення у 2022 році. В минулому році на Конгресі антибіотикорезистентності наш Центр громадського здоров'я МОЗ України подавав дані про зростання антибіотикорезистентності. І, зокрема, ви бачите резистентність до амоксициліна і навіть до такого ототоксичного препарату, після якого можна втратити слух, як гентаміцин. Тому, відповідно, сорцеф може бути досить гарним вирішенням проблеми антибіотикорезистентності. Цефіксим третє покоління, висока терапевтична ефективність та безпека. Накопичується досить швидко і повільно виводиться, що дозволяє його застосовувати один раз на день. Ще одна дуже цікава табличка з епоса – антибіотикотерапія у дітей при гострому бактеріальному риносинуситі. І ви бачите тут 1А-. Що це означає? Це означає, що не треба застосовувати антибіотики. Справа в тому, що епос – це перш за все доказовість. І на сьогоднішній день у нас взагалі немає доказових досліджень згідно всіх форм, які мають бути виконані по доказовості у дітей при бактерійному риносинуситі, що обумовлює різні антибактерійні середники у протоколах навіть для первинної антибіотикотерапії у дітей при гострому бактеріальному риносинуситі.
Застосування, власне, сорцефу один раз на день, 8 мг на кілограм на добу, є гарним рішенням. У мене, наприклад, дитина, їй щось залити двічі, це набагато складніше. Тому один раз це просто дуже гарна альтернатива в антибіотикотерапії. Ну і старше 12 років це одна таблетка 400 мг один раз на день. Крім того, відповідно зростає комплаєнс, якщо це одноразове застосування. Не виникає гіперкінетичної діареї, яка може бути викликана клавулановою кислотою. Виробництво. Сорцеф виробляється субстанція відомим виробником, який має усі сертифікати в цілому світі. Також цікава табличка, яка говорить, що у 2022 році серед призначень таблетованих цефалоспоринів Сорцеф посідав перше місце у отоларингологів. Тобто така довіра була не випадкова. Ще одна табличка з епоса, яка говорить, що комбінація карбоцистеїну та антибактеріальної терапії може бути доцільна. Тому Бронліс у нас так само буде доцільний при застосуванні разом з антибактерійною терапією, зменшує приєднання пневмокока, а також його елімінацію. Дякую за увагу.